Вітання всім шанувальникам нахлисту. Як бачите, зараз ми знаходимося вже не в домашніх умовах, а на природі. Закінчився Кубок Карпат і було ще кілька днів відпустки, тож ми вирішили покинути межі Львівської області, переїхати в інший регіон. Ну і зараз ми відпочиваємо на прекрасній гірській річці, де ловиться дуже красива форель, ловиться харіус. І хочу з вами поділитися певними секретами того, як можна зробити хорошу мушку і зловити гарну рибу. Ну, по-перше, що я хочу сказати, що прийшовши на нову річку, дуже корисно просто поперевертати камінчики в прибережній зоні, подивитися, що там повзає. Ми зараз побачили, що повзає фактично тільки дві комахи, але от що цікаво, волохокрильці, вони ж ручейники, так? Ті, що в будиночках такі хробачки, тут вони сірі. Вони сірі з чорною головою. <clears throat> Якщо, наприклад, взяти вже готову муху, то це буде щось приблизно схоже ось на отакі от мушки. Інша комаха, яка в великій кількості, до речі, тут є під каміннями, це личинка одноденки. Але що цікаво, я от буквально там перевернувши близько 10 камінців, побачив і сфотографував одразу три різних кольори цих одноденочок. Були одні чорні, були одні такі темно-оливкові, і одна була майже червона просто. Ну, дуже цікаво. Я раніше тільки в Закарпатті на річці Ріка бачив таких червоних одноденочок. І на що, власне, ловилася сьогодні риба? Риба сьогодні найкраще ловилася на імітацію такої комахи. Ловилася вона ось на таку німфу, я її називаю цинамонова німфа, тому що вона зроблена з дабінгу, який так і називається дабінг цинамон. Це є Fine Flash Diamond дабінг від фірми Sibay. І він себе прекрасно показує на цій ріці. Я думаю, що нема ані найменших проблем цю мушку зв'язати, але потрібно її мати в досить великій кількості, тому що можна обірвати її, десь можна повісити на дереві. Потрібно нам що? Потрібен гачок номер 14, це цілком може бути джиговий гачок. І тепер дивіться, беремо вольфрамову голову, але важливо, щоб вона була золотого кольору. Тому що, ну, найкраще все-таки на цій ріці працюють голдхеди. У мене тут зараз 3,5 мм голова. Надягаємо її на гачечок і фіксуємо.
Фіксували, прикрутили. І можна приступати до в'язання. В'язати, в принципі, дуже просто. Нитка, я думаю, особливого значення не має. Нитка в мене 8-0 фірми Strike. Нитка нормальна, хороша нитка, не рветься. Нема до неї претензій. Примотали, значить, відрізали, так? Головку поки що залишаємо в спокої. Нам потрібно зробити маленький хвостик. Хоча, дивіться, волохокрильців хвостика немає, а в личинок одноденки хвостики є. Наша мушка буде імітувати щось середнє між одним і другим. Для хвостика ми вибираємо скальп курки, можна навіть китайської. Беремо кілька волосиночок, кілька сегментів. Акуратненько обрізаємо ножничками, щоб вона нам не заважала. О. І робимо невеличкий хвостик, там буквально кілька міліметрів. Фіксуємо. Це за великий хвостик. <clears throat> Вертаємо його назад. О, це вже хвостик значно кращий. Промотуємо це все сюди. Нормально, фіксуємо гарно хвостика. Так, ну, основа під тіло у нас промотана, і тепер робимо, власне, саме тіло. Значить, потрібний нам... Секундочку, повилізало. Потрібен нам дабінг, як я вже казав, від Сібай. Це специфічний дабінг. Він... Що от в мене є спеціальна така коробочка, де зібрані найбільш ходові дабінги. Він ось цей. Я про цей дабінг говорю. А також в іншій коробочці ось цей дабінг. Тобто він отакого от кольору. Це дабінг фірми Сібай. Значить, орієнтовно нам треба все-таки отакий, не такий. Треба, щоб він трішечки яскравішого був забарвлення. Ми беремо, ну, нехай от тільки відірвемо, решту назад складемо. І тут дуже добре було би зробити дабінгову петлю. Промотуємо. Беремо твістер дабінговий.
Вийде в нас доволі така худенька німфа, але це, зрештою, не так вже й погано. Промотали, закріпили, відрізали. Фактично, муха вже майже наближена до готовності. Єдине, потрібно що зробити торакс. Торакс тут буде чорного кольору, тут же беремо чорний дабінг. Це може бути спектра дабінг, це може бути аналогічний до оцього дабінгу матеріал від Сібай. Не беремо багато, але отак, щоб торакс був видимий. О. Цього достатньо цілком, не потрібно робити більший. Закріпляємо мушку, стягуємо нитку. Відрізаємо. От і все. Єдине, можна трішечки тут ножничками попідчищати. Але, в принципі, цього достатньо. О, прекрасна муха, на яку сьогодні дуже добре ловилася форель. Зокрема, і хороша крупна форель, і харіус також. Тому в'яжіть такі німфи, їдьте в гори, ловіть рибу і відпускайте її. Па-па.